Наша ініціатива Fleet of Millions, ми її започаткували напередодні, власне, організації українського павільйону тут. І ці команди, які доєдналися, це виробники дронів, виробники компонентів, протидронових рішень, аксесуарів та супутніх товарів. FarmFleet – це SaaS-платформа, яка інтегрує дрони-оприскувачі з фермерами, сервісними компаніями. Karadag Technologies, системи зв'язку, системи навігації. Тобто ми представили максимально широко українську екосистему дронову, яка розвинулася, як ви знаєте, за останні 2,5 роки. Умови дуже важкі, але ми розуміємо, що це був такий буст. І наразі віримо, що після нашої перемоги цей весь накопичений досвід ми зможемо переформулювати на Rebuild Ukraine. Тобто, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, ми бачимо, що вони шукають заміну Південно-Східній Азії. Свято міст пусто не буває, то ми віримо в те, що українські компанії можуть зайти в цю нішу.
Так і є.
І наша ця ініціатива, власне, покликана до того, щоб, ну, на такому першому етапі дати буст українським компаніям тут в Сполучених Штатах. Тому ну, ми співпрацюємо з Генконсульством і з посольством у Вашингтоні. Цю нашу ініціативу підтримує Мінцифри. В нас буде у четвер з 11 до 11:45 години ранку. Тут в Exhibit Hall Theater, треба подивитися, де він зараз було.
Тобто ми залишаємося. Так.
У четвер.
У четвер.
Четвер з ранку на 45 хвилин це панельна дискусія.
Так.
У нас звернення зробив пан Михайло Федорів. Тобто буде звернення відео, він не міг приїхати, але ми маємо його промову. І після того буде виступ представників Міністерства внутрішніх справ, хто опікується небом і дронами. І так само буде виступати генконсул Дмитро Кушнирук з нашого генконсульства в Сан-Франциско. І наші команди, які приїхали, будуть ну, розказувати американцям про те, що, власне, відбувається в Україні і до чого ми прагнемо.
Клас.
Ми тут сьогодні, ну, це такий як перший <laughs> блін, <laughs> я не знаю, сподіваємось, що все буде класно, що всі будуть задоволені. Хочемо зібрати тут контакти і ті команди, які не доїхали. В нас є ще певна кількість компаній, які просто не брали участь через те, що їхній фокус – це суто мілітарка, це комерційна виставка. І ми тут про індустріальне застосування, саме тому наша тема – це Rebuild Ukraine. Але, ну, ви ж самі знаєте, 700 компаній в Україні, які зараз займаються навколо дроновою тематикою. Тож сподіваємося, що ми зможемо ці містки для них будувати і допомагати, бо ми вже тут, типу, певний час.
Клас. Тобто ми можемо подати до вас заявку або будь-хто такий, як ми.
Звичайно, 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 не просто заявку, звертайтесь, пишіть, це не остання ініціатива, ми будемо робити подібне на CES.
Так?
Він не зовсім під дронову тематику. Наступного року ми теж будемо робити павільйон, може і більший.
Десь за межами США ви Приймаєте участь у виставках чи ні?
Приймаємо, але в нас фокус, якщо брати суто Україну, то наш фокус в певних індустріях, там, наприклад, агротематика, це наша там сильна-сильна сторона.
Так.
І на тому ми українською командою робимо фокус. Щодо такої глобальної теми про побудову стосунків між країнами, це Америка зараз для нас перспективний ринок.
Угу.
Ну, через те, що я вам вже сказала, що ми віримо, що Україна може зайняти ту нішу.
Ну так.
А це колосальні бюджети, колосальні можливості для українських виробників, навіть не обов'язково виробників, можуть бути американські виробники з українською інженерною думкою.
100%.
Тут багато може бути різних варіантів партнерств.
Так.
Наш наступний шлях: ми плануємо заснувати декілька лабораторій спільних з американськими університетами. Вже є у нас напрацювання і на східному узбережжі, і тут на західному. Тому так рухаємо Україну вперед.
Клас. Ми будемо з вами. <laughs> Дякую дуже вам.
Дякуємо дуже.
Підемо з вашим чоловіком поспілкуємося.
Так, звичайно, зараз.